Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, підкажіть, чи можна здати вредного тестя в ТЦК?
Питання були всякі, ще такого не було. Ну якщо вже дуже крепко вредний і немає протипоказань по здоров'ю, крепкий, здоровий, а робить збитки вдома, п'янствує, муче тещу, муче дітей, то гріха його здати в ТЦК не буде. Ну, я так вважаю. Якщо немає там дрібненьких дітей, нема під опікою, не інвалід, ну то можна. Якщо робить вдома вред, то хай зробить лучше користь. Тому, тесті, не обіжайтеся на мене. Ну, запитала людина мене, мушу відповісти. Тому все одно ж Україну треба боронити. Тому тут гріха нема, каже, нема більшої любові, коли хто навіть душу свою за ближнього свого положить. А якщо дуже вредна людина, то треба якось її врозумити. В тюрму садити не треба, в підвал не треба, в ТЦК, щоб служила. Нормально. Щастя, здоров'я, живім довго, миру Україні.